Вітаю на Константі! Сьогодні друга частина відео, де ми розбираємо головні нововведення законопроекту про мобілізацію. Якщо не бачили попередній випуск, де ми розібрали 20 нововведень, клацайте на підказку. А ми починаємо. На цей раз тез буде 8. Категорія «обмежено придатний» скасовується. Громадяни, які раніше були засуджені за скоєння тяжкого або особливо тяжкого злочину, з військового обліку знімаються. За зверненням ТЦК, поліція спільно з представниками ТЦК здійснюють адміністративне затримання та доставку до ТЦК призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адмінправопорушення, передбачені статтями 210 та 210.1 КУпАП. Наприклад, не з'явилися за повісткою. У період дії воєнного стану поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення військово-облікового документа разом із документом, що посвідчує особу. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня опублікування цього закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявності та інші військово-облікові дані. Це може бути виконано трьома способами. У разі перебування на території України шляхом прибуття до ТЦК або ЦНАПу, у разі ж перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які вказані на офіційному сайті територіального центру комплектування за місцем перебування військового обліку. Ну і незалежно від місця перебування можна уточнити свої дані в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Громадяни України, які навчаються у навчальних закладах та мали право на відсрочку на час навчання, у разі втрати цього права, зберігають таке право лише до завершення поточного навчального року. Тобто вчишся до завершення курсу, а далі все, відсрочка скасовується. Це положення буде стосуватися і аспірантів, які навчаються за контрактом, адже їх позбавили права на відсрочку в принципі. Ну, точніше, позбавлять, якщо законопроект приймуть. Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом, підлягають повторному медичному обстеженню з метою визначення придатності до військової служби. Громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 55 років, яким після 24 лютого 2022 року встановлено інвалідність другої або третьої груп Крім тих, кому інвалідність другої та третьої груп встановлена за результатами захворювань, поранень, травм, контузій, каліцтв, отриманих під час захисту України, а також відсутності кінцівки внаслідок її ампутації, до кінця 2024 року підлягають переогляду на придатність до військової служби. Це далеко не всі нововведення, які передбачаються новим законопроектом. Проте я намагався зібрати найважливіше, щоб вам ця інформація була корисною. Якщо це дійсно так, підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!